Молодший лейтенант Литвинов Володимир Володимирович. За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Коваленко Андрій Валерійович нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Брянський Сергій Вікторович. За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Перебийніс Дмитро Васильович. За мужність, проявлену у боях за батьківщину, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Сухомлин Віталій Вікторович. За сміливість та мужність, проявлені в боях під час захисту українського народу, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ваші сини, татусі, брати, чоловіки, справжні герої. Вони найдорожче, що є на світі, це своє життя, віддали за нашу свободу і незалежність. За те, щоб нарешті запанував мир на нашій землі і ми жили під мирним небом. Я їм щиро дякую. Вони назавжди в наших серцях. Вони герої.